Ігла заходить в ґрунт. До чого я веду? Да? Наприклад, коли ми пшеницю підживлюємо там ранньою ранньою весною, ґрунт у нас рихлий після морозів, ігла туди ниряє легко, навантаження на отвір, через який виливається рідина, майже немає.
Мінімальне. Угу.
І потім беремо ми соняшник або кукурудзу. І там уже треба засадити, да.
Продавити.
<laughs> І виходить, там уже йде і навантаження, і голочка підзабивається. А ступиці треба тепер видавити цю землю, тому що ж забита голка не вносить в ґрунт.
Угу.
А от цього йде нагрузка на попередні вузли, і появляється куча-куча-куча проблем.
Угу.
Плюс те, що в нас ступиця це раз, вже зуби, зуби з'їли, да, там, усі моменти, які були в полі, ми їх е, убрали, щоб ми могли працювати.
Видозмінен.
І друге, це система фільтрації, щоб український фермер міг, тому що ніхто не буде сидіти, переливати або ще щось.
Угу. Угу.
Люди хочуть працювати.
Та-да, в сезон треба швидко і погнали.
Да.